Дев'ятий обласний фестиваль «Шукай краси, добра шукай», присвячений ста тридцятиріччю від дня народження Олександра Петровича Довженка.
Великому кіномитцю. Вірш присвята. Згасає світло в темному залі, і тихий шепіт згасає в німоті. Твій погляд, Довженко, з екрана на нас палить, і серце стискається від болю на мить. Твоя земля – то крик душі за волю, твій арсенал – бунт проти несправедливості. Твоя Україна в огні – то рана глибока, що не загоїться в безмежній вічності. Київська студія – колиска снів і мрій, де світло камер полонило всесвіт. А тепер пустка, де панує забуття, і чорний прапор, як жало у серці ліг. Червоним пером писав ти, Довженко. Кожна сцена – то крик, що з глибин луна. Серце твоє, як скрипка, плакало гірко, і кожен кадр – то біль, що не згаса. Як Прометей, ти дарував народу зірки, та в ланцюги тебе скували за слова. У ярмі, де тінь іде, мов окрик гіркий. Твоя слава – то в історії пекуча глава. Ти чуєш, як грім несе холодні ці слова? Страта. За що? За правду в Україні? Як сина Божого ведуть тебе в пітьму, щоб розіп'яти, немов святу перлину. Твій вирок чіткий, мов удар меча. Твоє дитя ніхто вже не побачить. На великих екранах не зросте життя, і в порожнечі серце тихо плаче. Ти, мов гусінь, що ховається в пітьму, у собі замкнувся від чужої зради. Світ день за днем несе тобі біду, а думки, мов каміння, падають із граду. Ти згорів у любові до рідної землі, як брати, що гинуть нині в слові й пісні. У наших серцях ти, мов світло живе, людина-симфонія, що всюди лине. Ти лірика, зафільмована крізь час, коріння, що прагло українських ланів. Та обірвали тобі безжально крила враз, як Каїн душу на півдорозі залишив.
Єдине бажання – із твого саду сік пити, мов еліксир, що дарує нам життя. Хоч на хвилину з тобою посидіти, згадати мрії, плани, що полетіли в забуття, побачити рушник, що вів тебе крізь роки, сісти з тобою на призьбі старої хати і заспівати пісню, що летить на всі світи, яку почують навіть твої бабуся й мати. І знай одне: твоя творчість жива. Вона єднає нас, наче рідна земля. Багато людей твоїм мистецтвом живе і буде шанувати кожне покоління тебе.
Дякую за увагу, шановні глядачі.